Мобілізація із вогнем. У Дніпрі заходи оповіщення закінчилися стріляниною. У Т Ц К визнали, це справа рук їхнього співробітника. Що цьому передувало? Ще одна загадкова смерть мобілізованого тепер у Рівному. Помер після трьох днів перебування у Т Ц К. Рідні запевняють, про смерть чоловіка їм нічого не сказали. Ветеран зробив заяву про призов, втрата довіри до військкомів, до чого готуватися вже завтра. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Стрілянина посеред білого дня. Ні, це не кадри із бойовика, а реальна ситуація на одній із вулиць Дніпра. На відео, що швидко розлетілося мережею, чути постріл і видно чоловіка у військовій формі.
Стріляє. І що? Ну?
Уже пізніше стало відомо, що усе сталося, коли група оповіщення Т Ц К та С П разом із представниками Нацполіції зупинили чоловіка для перевірки військово-облікових документів.
Одним з представників групи оповіщення для припинення протиправних дій та з метою зупинити бійку був зроблений одинокий постріл холостим патроном угору. Це змусило порушника припинити напад, після чого він кинувся тікати.
За версією Т Ц К, вони зупинили чоловіка, що не мав при собі військово-облікових документів, та запропонували проїхати з ними для уточнення даних. Він відмовився і почав поводити себе агресивно, напавши на представників Р Т Ц К та С П та провокуючи бійку. Саме це і передувало стрілянині.
Серед цивільних, військових та представників Національної поліції України постраждалих немає.
Також військові наголосили, що повна інформація щодо інциденту буде надана після з'ясування усіх його обставин.
Керівництво Дніпропетровського обласного Т Ц К та С П постійно контролює дотримання службової дисципліни. Усі резонансні випадки, які можуть свідчити про перевищення повноважень, підлягають ретельним внутрішнім перевіркам для надання об'єктивної правової оцінки діям військовослужбовців.
У цей же час на Рівненщині у пункті збору для відправки до військового навчального центру помер чоловік. Про це стало відомо безпосередньо від Т Ц К.
Під час перебування на пункті збору для відправки до військового навчального центру Сахаруку В В стало погано. Терміново йому було викликано екстрену швидку медичну допомогу. На жаль, лікарями було констатовано смерть.
Як зауважують військові, у чоловіка була серцева недостатність. У військо він потрапив, оскільки не користувався правом на відстрочку від призову на військову службу та був порушником військового обліку через неявку по повістці.
Після прибуття до районного Т Ц К та С П було складено протокол про адміністративне правопорушення та направлено військовозобов'язаного для проходження військово-лікарської комісії.
У Т Ц К ж наголошують, що слідів насильницької смерті у чоловіка виявлено не було. Натомість, як пише Суспільне, про цей інцидент повідомила у Фейсбук матір чоловіка.
За її словами, про трагедію родину ніхто не повідомив.
Мого сина Віталія Сахарука забрав Сарненський ер те це ка та ес пе в четвер, двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Утримували в приміщенні ер те це ка та ес пе три дні. двадцять третього серпня двадцять п'ятого року дізнаємось, що він в морзі. Нас ніхто не повідомив. Приїхавши в поліцію, дізнались, що йому було погано і були виклики швидкої.
Конфлікти між громадянами та працівниками Т Ц К – це ознака проваленої мобілізації. Із такою заявою в ефірі «Еспресо» виступив ветеран Олег Симороз.
Корінь проблеми – не солдат, який зупиняє когось біля станції метро. Корінь у загальному сприйнятті мобілізації в Україні. Тут і втрачена комунікація, і питання, чому велика частина населення не сприймає мобілізаційні процеси.
За його словами, з кожним роком недовіра до Т Ц К лише зростає. І тут мовиться навіть не про те, як проходить призов до війська, а кого саме він стосується.
Коли ми рухаємось у бік поділу суспільства на класи, наприклад, через економічне бронювання, виникає несправедливість. Маєш гроші – не служиш. Не маєш – служиш. Це не той підхід, який сприятиме єдності суспільства. Навпаки, люди, які мають впливових родичів, не служать, і це негативно впливає на ставлення до мобілізації.
Водночас цю тезу підтвердили і результати опитування, яке провела соціологічна група «Рейтинг». Відтак, у липні цього року Т Ц К довіряли майже чверть опитаних – двадцять чотири відсотки. Решта – шістдесят вісім відсотків не покладаються на військкомів. За останній рік ставлення до військкоматів і справді погіршилося. Тим не менше, в чоловіків є вибір. Можна потрапити до війська не лише через Т Ц К, а й через рекрутингові центри. Як вони працюють, які умови служби пропонують для новобранців, про це розлогіше у сюжеті далі.
На столах розмаїття інформаційних листівок про бригади сухопутних військ та найбільше уваги привертає величезний екран.
Це симулятор F P V дронів. На цьому симуляторі навчаються пілоти F P V. Тобто спочатку потрібно налітати на цьому симуляторі. Це, на цьому джойстику літають, на цьому пульту літають бойові пілоти.
Пробувати себе у ролі пілота тут може кожен, взявши до рук джойстик. Відвідувачі рекрутингового центру зможуть одразу визначитися, чи хочуть керувати Б П Л А.
Тут є різні режими програм, починаючи від початкового рівня і до проходження якихось препятствій, і вже такий більш продвинутий рівень. Навчитися можна, ну, як комп'ютерна гра.
У рекрут-центрі представлені понад сотню бригад сухопутних військ. Легендарна дев'яносто друга, яка тримає оборону Харківщини, потребує всіх від водіїв і до ай ті-спеціалістів. У центрі її представляє командир новоствореного формування наземних безпілотних комплексів.
Основні завдання – це логістичні перевезення. Ми доставляємо боєкомплекти, продовольство, різного роду товари, які потрібні нашим солдатам на передовій, тому що наразі доставка автомобільним транспортом занадто небезпечна через велику кількість птахів у небі, а наші роботизовані комплекси можуть робити це більш безпечно. Також це евакуаційні методи, ми маємо змогу евакуйовувати поранених.
Наземні безпілотні комплекси рятують життя українських військових на полі бою, ділиться Андрій, а керувати ними не важче, ніж машинками на радіоуправлінні.
Роботизовані комплекси – це як, наприклад, дитяча машинка. Це звичайний пульт, як тільки що показував на екрані, є літаючі апарати. В принципі, це той самий пульт і наземний робот він їде. Треба тільки опанувати деякі правила, пройти підготовку. Цю підготовку ми самостійно надаємо. Є навчальні центри, які також додатково це навчають.
Серед сухопутних бригад на новобранців чекають і розвідники. сімдесят четверті цього літа виповнюється вже двадцять років. Про бойові завдання говорити на загал, кажуть, не звикли. Та за час російського вторгнення провели чимало успішних операцій на Донеччині.
Аеропорт, були залучені там постійно на ротаціях, це ще з того періоду, Авдіївка, промзона, тобто вже Маріуполь. Миротворчі в різних країнах, да, до миротворчих місій також залучалися.
Відбір до розвідників серйозний, адже і завдань багато.
Це у нас є підрозділи спеціальної розвідки в батальйоні, які проводять розвідку далеких тилів противника. Також у нас є підрозділи Б П Л А, які ведуть розвідку далеких і близьких зон, добування інформації для підрозділів, для артилерійських підрозділів і лю-, люба, люба інформація про противника.
У рекрут-центрі переконують, головне, щоб кандидат мав мотивацію, а навички майбутньої військової професії здобути нескладно.
Ми супроводжуємо людину на всіх етапах, тобто це вибір посади, вибір підрозділу, це також проходження психологічного відбору і проходження військово-лікарської комісії. У нас ще не було жодного випадку, коли б людина, яка до нас звернулася, потрапила б в інший підрозділ, не в той, який ми їй пообіцяли.
Рекрут-центри сухопутних військ уже діють у Києві, Львові, Харкові та Дніпрі. На черзі Одеса. Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Важка ворожа техніка – одна з найбільших загроз для наших піхотинців на лінії зіткнення. Завдання захистити воїнів від танків і гармат лягає на плечі дронарів. У нашому наступному сюжеті історія військовослужбовця з позивним «Мйольнір». Він служить у батальйоні безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої бригади, тримає фронт на Донеччині. Яку роль відіграють дрони на фронті та чому саме на них роблять ставку бойові командири? Подивіться.
На цих кадрах українські дронарі налаштовують залізну пташку до бойового завдання. Кажуть, обліт – надважливий етап такої підготовки.
Дрони повинні бути повністю надійно зроблені, перевірені, обльотані. Ти маєш виявити всі недоліки та косяки якісь, які є в дроні, перед тим, як ці дрони будуть на позиції. Тому що хлопці, які там, не мають змоги все швидко зробити, як тут. Так, можливо, все можливо. Якщо є голова, руки, то все можливо. Але краще все робити з розумом і підготувати дрони максимально чітко.
Підрозділ, де служить боєць за позивним «Мьольнір», тримає фронт на Донеччині. Каже, якість виконання бойових завдань насправді залежить від багатьох чинників, зокрема від погоди і рельєфу місцевості, ну і, звісно, від досвіду операторів. Воїн згадує, як треба було ліквідувати ворожу гармату.
Це була гармата у центрі штори, через котру ми і проходимо. Уявіть просто штору. От уявіть штору і уявіть, що ви, що ви дивитесь телевізор. І що перед вами ось так просто промількує постійно штора. Не промількує, вона може отак зависнути і все. Але частіше всього вона просто не дає змоги побачити нічого більше, ніж одну секунду. Дуже-дуже було складно пройти через неї, щоб всандалити цю гармату, але вийшло сочно, дуже сочно.
Застосування дронів ледь не єдиний спосіб зупинити важку ворожу техніку, розповідає боєць.
Танк несе максимальну шкоду нашим хлопцям. Це дуже злюча штука, котра просто не щадить нікого. Якщо він попадає, то нічого не залишається від будь-якого укриття. І, на жаль, від будь-якої людини, бо ми не термінатори. І ми заходили в дві коробочки з камульом, вони зупинялися і не просувалися далі. Далі просто просунулися піхотинці по посадці, котрих потім порозганяли ми.
Через високу ефективність дрони на передовій активно застосовують і росіяни, не приховує наш співрозмовник. У них значно більше безпілотних систем різних видів, плюс є перевага у чисельності особового складу. І протистояти цій навалі дуже складно.
Саме об'ємом вони беруть, а от останні, напевно, місяці два я помічаю, що їх дрони залітають далі, ніж наші, їх дрони бачать далі, ніж наші. Вони завжди теж рухаються далі. Тут гра на випередки. Тобто, то ми йдемо трошечки спереду, то вони. І намагаємось завжди обігнати і все ж таки виграти.
Успіхи українського війська на фронті багато в чому залежать саме від кількості та якості дронів, наголошує Мьольнір. Ефективне їх застосування допомагає підрозділам зберегти від ворожих ударів дороге обладнання і, найголовніше, життя наших захисників.
Хочеться все новіше і все краще, щоб бацати.
На раз-два.
Вероніка Ведмецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста п'ятдесят п'ять тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!